Розділ двадцять сьомий. Перстень для Віолетти. Назар стояв перед вітриною відомого і модного у їх місті магазину з коштовностями. Йому дуже хотілося зробити гарний подарунок Віолетті, адже завтра мав бути рівно місяць, як вони знайомі. І була ще одна причина, про яку він навіть нікому не казав. За склом знаходився манекен з шикарним коштовним намистом на шиї і величезним перснем на пластмасовому пальці. На голові у моделі була одягнена перука з короткою зачіскою під каре, як у його любої Віолетти, а тому цей образ, на який він задивився, особливо нагадував йому його дівчину. Назар дістав руку з кишені і поглянув на електронну цифру залишку грошей на рахунку, що світилася зеленим кольором на зап'ястку. «Малувато», – подумав він, – «цього не вистачить навіть на якусь дрібничку». А проте хлопець сподівався, що той факт, що він працює на телеканалі «Дружба», допоможе йому, і співробітники в магазині погодяться видати річ в кредит. Зітхнувши, він випрямився і сміливо зайшов всередину. Розкіш. Це єдине слово, яке могло описати те враження, що на нього справило це місце. Продавцями там працювали юні моделі з ідеальними фігурами і лицями, одягнені у шикарні сукні і найдорожчі прикраси. На мить хлопцю здалося навіть, що красивіших і ефектніших дівчат він зроду не бачив, та вже наступної секунди він відігнав від себе ті підступні думки. Ні, ніхто не може бути гарніше Віолетти, ніхто й ніколи не зрівняється з нею. До нього відразу поспіхом підпливла, як білий лебідь, висока та струнка блондинка. «Доброго дня! Раді вас бачити у нашому магазині коштовностей «Барокко». Чи можу я вам чимось допомогти?» Вона широко посміхалася, а на її шиї сяяло рожеве кольє, яке просто приворожило хлопця. «Я шукаю подарунок своїй дівчині на місяць відносин». «Ой, як чудово! Як це чарівно з вашого боку!» – зраділа блондинка. «Оце кольє, на яке ви дивитесь, це біле золото з рожевим кварцом і фіанітами. Їй має дуже сподобатись». Вона пальцем показала на ціну, і Назар нервово закашлявся від несподіванки. «А чи є у вас щось менше? Бо ж це не річниця, можливо, щось маленьке чи символічне?» Вираз обличчя блондинки змінився. Здавалося, що вона не до кінця розуміє, що відбувається, і чому взагалі хлопець ставить такі запитання.
Мабуть, вона звикла до більш багатих клієнтів. «Так», – невпевнено протягнула вона, – «ви можете подивитися браслети чи персні он у тому кінці залу. Чи знаєте що?» Її лице ніби осяяла якась доречна думка. Ми вчора отримали від виробника цілу колекцію браслетів. Вони майже без коштовного каміння, а проте срібні, із вибитою назвою нашого бренду, із сертифікатом якості. Це має бути чудовим бюджетним подарунком. Слово «бюджетним» трохи кольнуло слух Назара. Це слово завжди бентежить людей без грошей. Скажіть, а я можу оформити кредит на цей браслет? Зовсім присоромлено пробурмотів хлопець. Його плечі ніяково смикнулися, а голова опустилася. Ви знаєте, ми можемо продати вам річ в кредит, але не цю, терпляче продовжила блондинка. В її очах промайнуло, як не дивно, співчуття. Можливо, вплинуло те, що після робочого дня в магазині вона зазвичай знімала всі коштовності, складала їх у сейф, змивала дорогу робочу косметику, перевдягалася у звичайні джинси і футболку і поверталася до своєї зйомної кімнати в одному з найбідніших районів міста. «Візьміть ось цей перстень з рожевим кварцом, як в кольє, що на мені», – порадила вона. «Воно коштує всього лише на декілька тисяч дорожче, ніж браслет, а проте у нас є дозвіл продати його в кредит». Дівчина побачила сумнів в очах хлопця, так як і пару тисяч були для нього суттєвими. Це надзвичайно красивий подарунок. Вашій дівчині дуже сподобається. Ви цим покажете своє відношення до неї і натякнете на любов, адже рожевий кварц, за повір'ям, був посланий на землю богом любові Амуром. А я ще й зроблю вам знижку у десять відсотків і оформлю кредит на рік. Посмішка розтягнулася на лиці Назара аж до вух. Так, будь ласка, дякую вам дуже. З магазину він вийшов щасливим, адже цим подарунком він тепер зможе хоч трішечки дотягнутися до рівня розкішної і мажорної Віолетти. Тепер він не хлопчик на побігеньках на якомусь телеканалі, а чоловік з дорогим подарунком для своєї жінки. Він йшов по вулиці і посміхався кожному перехожому, як дитина. Сховавши подарунок в одну кишеню, Назар вихопив телефон з іншої і, набравши потрібний номер, весело протараторив. «Віолетто, доброго ранку! Я сподіваюся, що не розбудив тебе. Давай завтра зустрінемось. У мене для тебе подарунок. Я буду тебе чекати об одинадцятій у тому кафе, що біля твого дому. Так, запрошую тебе на каву».
Віолетта здивовано поклала слухавку. Завжди такий скромний Назар розмовляв дуже сміливо і впевнено, і якось по-дитячому. Хто це був? Несподівано з-за спини дівчини запитав батько. Вона різко повернулася до нього, не очікуючи, що її підслуховують. Він продовжував стояти в дверях і, хмурячись, уважно дивився на неї. «Та так», – протягнула Віолетта, – «один знайомий». «А що, Ігор тобі вже не дзвонить? Ти з кимось зустрічаєшся?» «Ні з ким я не зустрічаюся», – роздратовано відрізала Віолетта. «Ігор мені дзвонить, і доволі часто. Але якщо ти пам'ятаєш, то він одружений чоловік». Вона вийшла з кімнати, пройшовши повз батька, і так само роздратовано пішла на кухню за кавою. «Ой, недовго він ще буде одружений», – про себе пробурмотів Максим Григорович. «Ой, недовго». Розділ двадцять восьмий. Назар робить пропозицію. Аромат від дорогих парфумів розлітався по кімнаті. Віолетта старанно готувалася до зустрічі з Назаром. Собі вона, звичайно ж, говорила, що все те заради справи і щоб помститися за Дениса, якого вона любила. Проте їй весь час згадувалися великі, блакитні і печальні очі Назара. У нього на лиці часто можна було побачити такий наївний і щирий вираз обличчя. Він був ніби маленьким хлопчиком, якому вона подобалася справжньою, такою, як вона є. Дівчина швидко збігла сходами донизу, грюкнула вхідними дверима і призупинилася. Не треба, щоб хтось бачив, що вона так поспішає до когось на побачення. Тим паче, якщо цей хтось – це хлопчик, молодший за неї, без статків і статусу. Вона пригладила розтріпане волосся, розправила складки на своїй легкій витонченій сукні, яка їй неймовірно пасувала, і повільно пішла вперед поставленою ходою. Так ходять тільки вишукані, освічені і багаті жінки. «А я ж така і є», – сказала вона сама собі. Її сукня світло-фіолетового кольору час від часу розвивалася через легкий вітерець на дворі. Сонечко приємно пригрівало, хоча спекотно не було, погода була причудовою. Ще здалеку вона побачила Назара. Було помітно, що він від чогось дуже радіє, і в нього гарний настрій. Хлопець широко посміхався і, побачивши Віолетту, почав їй махати, показуючи, де він знаходиться. Вони обрали столик на дворі, під великою парасолькою, щоб сонце не світило в очі.
Після першого ж ковтка кави Назар відразу дістав свій подарунок. «Віолетто, ти, мабуть, не пам'ятаєш. І, звісно, що ти точно не думала про це. Але сьогодні рівно місяць, як ми знайомі. І я хотів зробити для тебе щось приємне і вирішив подарувати подарунок. Ні-ні, не говори поки нічого. Просто прийми це, це щиро і від душі». Віолетта здивовано відкрила вишукану коробочку, розв'язавши рожеву стрічку. Її очі ще більше розширилися, коли вона побачила, що всередині знаходиться перстень, на який вона сама нещодавно звернула увагу, а тому добре розуміла, скільки він коштує. «Назар, ти що? Це ж дуже дорого!» – спробувала вона повернути подарунок. Її між тим приємно здивувало, що хлопець так добре її знає і відчуває, що зміг вибрати прикрасу, яка їй прийшлася до душі. «Ні-ні, навіть не думай повертати, що я буду з ним робити? Я купував це спеціально для тебе». «Але ж це дуже дорого», – повторила Віолетта, розуміючи, що доведеться прийняти подарунок у будь-якому випадку. «Це тебе ні до чого не зобов'язує», – тихо проговорив Назар. «Це так просто, від душі. Мені хотілося тебе порадувати». Віолетта продовжувала дивитися на хлопця з здивуванням. Вона прекрасно розуміла, що цей подарунок йому не по кишені, що він або заліз у якісь борги, або віддав свій річний заробіток. Мабуть, у нього і справді до мене сильні почуття, промайнула в неї думка. «Віолетто, виходь за мене заміж», несподівано освідчився Назар. «Я розумію, що я не такий багатий хлопець, як ті, до яких ти звикла». Дівчина спантеличено дивилася на нього. До такого вона готовою не була. Він їй почав подобатися, і це правда. Але вона ще навіть просто про серйозні стосунки з ним не думала, а не те, що заміжжя. Єдиним чоловіком, якого вона в своєму житті кохала, був Денис. І до Назара вона поки що таких сильних почуттів не відчувала. Але й втратити його вона не могла. В більшості, як би це не було жорстоко, через їх план. Трішки їй було жаль втрачати його як чоловіка. «Назар, послухай». «Ой, тільки не починай, все зрозуміло, навіть не продовжуй. Я, значить, недостатньо хороший для тебе. В мене немає крутих машин, великого будинку, грошей, щоб підтримувати той рівень життя, до якого ти звикла. Але ти мені цього не скажеш». Він лютував і вимахував руками, показуючи жестами, щоб вона мовчала. «А що ти мені скажеш? Що давай залишимося друзями? І що я хороший хлопець? І що просто не час? І що я знайду собі кращу? Що, не так?» «Не так», – спокійно відповіла Віолетта.
Я тобі скажу, що два роки тому в мене загинув наречений, якого я дуже любила, і що саме тому мені потрібно більше часу для таких серйозних рішень. І що ти поводишся як маленький хлопчик, а не дорослий чоловік, чим ще більше посилюєш мої побоювання. Вона мовчки встала з-за столу, взяла свою маленьку чорну сумочку з крокодилячої шкіри і повільно вийшла. Відійшовши на достатню відстань від кафе, вона задоволено посміхнулася. Дівчина зробила все правильно, розказавши правду про Дениса. Тепер вона надовго позбавлена необхідності щось йому пояснювати чи йти у серйозні стосунки з ним. І в той же час вона його не відштовхнула, а його почуття провини перед нею змусить його робити для неї все, що вона захоче. «Віолетто, Ві!» – несподівано прозвучало позаду. Хлопець наздогнав її, захекано дихаючи, зупинився і протягнув їй коробочку з перснем. «Візьми, будь ласка, я прошу вибачення за свою поведінку. Я буду чекати стільки, скільки тобі буде потрібно. Ти мені нічого не винна. Це просто подарунок».